Друзі, всіх вас вітаю! Сьогодні з вами готуємо смачну та святкову страву номер один на святковому столі – це, звісно, кутя. Я вам даю сьогодні такий рецепт, яким користуюся вже багато-багато років. Він дуже простий, легкий і дуже-дуже смачний. Обов'язково спробуйте. Всім смачної куті і починаємо готувати. І так, що нам з вами знадобиться? Це, звісно, в першу чергу крупа. Тут в мене крупа така ячмінна. Пошукайте пшеницю, якщо знайдете, буде супер. Завжди в оригіналі я готую, звісно, її з пшенички, але в цьому року знайшлась тільки ячмінна крупа. Можете взяти рис, можете взяти пшеницю. Зазвичай бабусі дуже класну пшеницю продають на базарах, знаєте, так на стаканчики. Я завжди, коли була в себе вдома, завжди покупала, саме купляла у бабусь на стаканчики. Пшеничка одна до одної. Значить, я беру ячмінну крупу, тут в мене 200 грамів. Тут в мене горішки обсмажені, чорнослив і сушений манго. Можна взяти курагу, що хочете, можна взагалі не брати, хтось бере вишні сушені. В общем, все, що ви знайдете, що у вас є, те й беріть. Сухофрукти тут в мене по 50 грамів кожного виду. Тобто 150 грамів сухофруктів. І тут в мене мак. Мак ми не будемо не перетирати, не заливати. Я покажу вам такий свій маленький лайфхак, як швидко та смачно зробити кутю. Тут в мене 50 грам маку на 200 грам нашої крупи. Зараз я цю крупу промиваю і заливаю 1 до 3. Тут в мене 200 грамів крупи і я беру 600 грамів водички. Все, я водичкою залила, включила вогонь, такий, знаєте, мінімальний. Ось вона в мене закипіла, і зараз я буду її готувати приблизно 1 годинку на помірному вогні. Можна прикрити кришечкою. Час від часу буду підходити, просто її перемішувати. Та й все. І вона собі потихеньку готується. Поки кашка готується, я беру, перерізаю мої сухофрукти та цукати ось таким невеличким кубиком. Ось так, все подрібнила. Тепер додаємо мак. Бачите, вже кашка гарно розбухла, але вона ще не готова. Я додаю сюди мак. Ось так, всі 50 грамів. Гарненько перемішую. І тепер наш з вами мак буде варитися разом із нашою кашкою. Це десь приблизно за 20 хвилин до готовності. Ось так. Вона ще така, знаєте, альденте-альденте. Ось так. І залишаємо варитися. Ось так прикриваю кришечкою. Ще хвилин 20.
Так, кашка наша готова. Дивіться, вона дуже класно в мене розварилася. Тепер я беру її і пересипаю у мисочку. Тільки подивіться, скільки в нас з вами вийшло куті з одного стаканчику крупи. Так, тепер дивіться, я додаю до неї меду трішки, можете додати цукру. Ось так, гарненько, люш вона була така солодка-солодка. Десь 4 столові ложки додаю меду. І тепер всі наші з вами сухофрукти. І горішки також. Ось так, прям коли вона тільки-тільки знята з вогню, вона ще гаряча. Зараз все це гарненько тут подружиться, одружиться, і це буде неймовірна смакота. Ось таким чином тепер вимішуємо, і в нас з вами все готове. Друзі, пишіть обов'язково в коментарях, які у вас традиції на святу вечерю, на Різдво. Мені дуже цікаво, як в кожному регіоні України це відбувається. У нас обов'язково це 12 страв увечері. І, звісно, зірка цих страв – це саме кутя. Перша страва ставиться на стіл, саме ось ця смачна кутя. Тому обов'язково готуйте, насолоджуйтесь святами. Я вас всіх вітаю і до нових зустрічей. Бувайте!